Привіт! Мене звати Вікторія, і я дуже рада вітати тебе на нашій платформі Школи іноземних мов Vikimegan у рамках граматичного марафону з польської мови. Попереду на тебе чекають тридцять днів цікавих уроків, практики та нових відкриттів. Пам'ятай, кожен день – це маленький крок уперед, і разом ми зможемо досягти великої мети – впевнено скласти іспит і відчувати себе вільно в польській мові. У кожному уроці ти побачиш різні типи вправ. Я покажу, як їх виконувати, і ти зможеш легко проходити завдання як з телефона, так і з комп'ютера. Якщо щось буде незрозуміло, роби скрін завдання і надсилай у нашу групу в Telegram. Ми разом усе розберемо. На платформі є підказка. Ти можеш тричі помилитися, і після цього система покаже правильну відповідь. Це допоможе вчитися без стресу. Також будуть завдання, де потрібно написати свою думку. Такі роботи перевіряє викладач і дає фідбек. А частину завдань ми будемо обговорювати прямо в групі Telegram. Тож не бійся помилятися, це частина навчання, а я і вся команда будемо поруч, щоб підтримати тебе. Всім бажаю успіхів!